Безкоштовна медицина у приватній клініці – це реальність, а не вигадка. Медичний партнер Бучанського забігу миру, багатопрофільний заклад Medical Plaza у Бучі, вражає не лише інноваціями, а й доступністю.
Ми заклад, який співпрацює з Національною службою здоров'я України, і є безкоштовні програми. Безкоштовні програми – це є Д Р Т, безпліддя, гастро, колоноскопію. Також в нашому центрі оперують на катаракта і мамографію.
Для того, аби скористатись безкоштовними послугами, достатньо мати лише направлення від свого сімейного лікаря.
Всі жінки е, обов'язково повинні віком від сорока років проходити раз в рік обстеження. На даний момент працює програма ен ес зе у. Жінка може взяти в сімейного лікаря або терапевта направлення, і якщо вік сорок п'ять плюс, то це буде безкоштовно і можна пройти і на такому сучасному апараті зробити мамографію.
Нове обладнання, сучасні методики та професійні лікарі заклад у Бучі поєднав у собі усе необхідне для того, аби кожен пацієнт отримав якісну медичну послугу та був здоровий.
Ми сучасний медичний заклад, у нас найсучасніша апаратура, яка взагалі є в Україні. У нас цей робот да Вінчі, про якого вже всі говорять, всі знають, що це він знаходиться тільки в Бучі. Багато відомих хірургів. Зараз йдуть переговори, що вони хочуть оперувати саме в нас, саме в Бучі.
Керівник закладу каже, бізнес має бути соціально активним, тож Medical Plaza долучився і до Бучанського забігу миру. У центрі запевняють, біг не лише не шкодить здоров'ю, а й допомагає тримати тіло у тонусі. Тож до зустрічі сімнадцятого травня у Бучанському парку.